Привіт! Мене звати Яна, і я випускниця курсу U I U X дизайну Mate Academy. Я хотіла би розказати вам трошки про своє навчання. Я навчалася на фултаймі, і е, найбільше в цьому мені, напевно, подобалась насиченість програми і те, як організований е, навчальний день. У тебе весь час є е, різноманітні активності, morning и, лекції, к'ю енд ей, коли з менторами. І е, це не тільки добре імітує е, робочий день і таку максимальну залученість в процес навчання, але й не залишає тебе наодинці з якимись складнощами. Е, весь час є підтримка менторів в чатику, е, ти ніколи не застрягаєш на чомусь. І це, звичайно, пришвидшує процес навчання і твого зростання як професіонала. Але е, також це навчання має багато челенджів і якихось складних викликів. І для мене, напевно, найскладнішим було це адаптуватися до роботи з великою кількістю нових людей. Мені це дається досить складно, але це стало хорошим досвідом перед початком роботи і допомогло мені вже більш впевнено себе відчувати на роботі. І хотіла би ще розказати про процес працевлаштування. Без допомоги кар'єрного консультанта і менторів не впевнена, що мені б це вдалося, або принаймні не так швидко. Загалом у мене це зайняло місяць. Без їхніх постійної підтримки і порад я би точно так регулярно не подавалася, так впевнено не проходила співбесіди, не виконувала би тестові, тому вдячна всім і кожному, хто допоміг мені на цьому шляху. Так як я знаходжусь на самому початку своєї кар'єри, я не дуже ще чітко бачу свій шлях, але на даному етапі мені би дуже не хотілося втрачати цей темп, який я набрала в Мейті, бо там кожен день ти дізнаєшся щось нове, вчишся чомусь новому, зростаєш. І так як мене попереджали, з виходом на роботу цей темп може сповільнитись. Тому зараз я активно працюю над тим, щоб не втратити цей запал і цю мотивацію.